І тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. До розмови з нашою студією, студією вже приєднується аналітик, авіаексперт Костянтин Криволап. Вітання, пане Костянтине, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Та, пане Костянтине, хочемо дійсно обговорити головну тему останньої доби – це збиття Збройними силами України двох, можна сказати, унікальних пташок рашистів, зокрема йдеться про А п'ятдесят та Іл двадцять два над Азовським морем. Ну і передовсім виникає таке питання, що взагалі робив ось цей А п'ятдесят за кілька, можливо, навіть до сотні та, кілометрів від зони бойових дій, адже він може літати за сотні кілометрів від цієї зони і ніколи не міг, міг би бути не вражений. Чому, на вашу думку, рашисти літали над Азовським морем, зокрема поблизу узбережжя Кирилівки, Бердянська, і що вони хотіли там знайти?
Ну, це ж дуже приємні такі новини, да? Це ж, <laughs> це ж дуже приємно про це розмовляти, щоб це було частіше, да?
Звичайно, так.
Значить, що я хотів би сказати?
Звичайно, так.
А, я думаю, що там була команда якась, е, яка була пов'язана з тим, щоб люди розібралися, пілоти і вся ця компанія Іл двадцять два і А п'ятдесят, щоб вони розібралися, що там стоять за засоби, за допомогою яких українці збили, чи анігілювали, чи якось там вкрали, чи щось, щось зробили з двадцятьма ракетами, які стояли на бухгалтерському обліку у росіян. Вони, що сталося з ними, невідомо. І їх це дуже зацікавило. І, мабуть, тому вони дали команду розібратися. І спровокували ситуацію, коли літали ці е, два літака, і туди ще полетів, чи то на підтримку, чи то для того, щоб провокувати, е, Су тридцять. І вони, е, їм треба було дивитись як мога далі на нашу територію. Для цього треба було там спровокувати, я вже казав, і підняти всю, всі радіолокаційні станції, щоб запустилися, щоб запустилися всі реби, щоб запустилися всі, що можливо, там засоби радіотехнічного розвитку, зв'язку і таке інше. І вони там кружляли, кружляли, верніше не кружляли, а такі, вистраювали такий трикутник. І вершиною цього трикутника вони впиралися, о, саме це ви показуєте, да. І вершиною цього трикутника вони впиралися в це місто Приморське і залітали туди. І от наші хлопці, які сиділи в засідки, дочекалися моменту, коли два цих літака а, разом а, з'явилися над Приморськом, так, щоб було зручніше а, їх збивати, тому що якщо один зіб'єш, а до другого не дотягнешся, то один падлюка піде кудись. Да? Тому зачекали, діждалися, вони влетіли і ми їх дістали. Дістали майже на максимальній дальності можливості Петріота. І думаю, що це, саме це, це був Петріот. Я думаю, що установка стояла десь п'ятнадцять-двадцять кілометрів від лінії зіткнення, десь замаскована. Отримала інформацію про те, що ці красавці знаходяться там, де треба. На пару, на хвилинку майже включилися, пустили і е, поїхали звідкіля. І все. І на цьому все скінчилося. Це дуже серйозна втрата для росіян, тому що цих літаків А п'ятдесят, ось цим грибком, що зверху, це е, локатор, е, вони його називають «Шмель», е, це радіолокаційна система, там е, сидять оператори, я, чесно кажу, вже не, не, не можу зараз пам'ятати, чи то двадцять, чи то, чи то дванадцять, чи то вісімнадцять чоловіків там сидять, оператори, фахівці, мастера цієї справи. Це дуже підготовлений персонал, який отримує інформацію е, з усього нашого простору, е, потім цю інформацію обробляє, потім е, її в конкретному стислому виді видає на командний пункт, і командний пункт, який в цьому разі якраз поруч літав, вже командує військами, кому де стояти, кому де, де летіти, кому де що робити. І <clears throat> цих їх залишилось дев'ять. Я думаю, що над нашим простором там кружляло раніше, скоріш за все, три, але думаю, що не менше, ніж два літака, тому що їх вже не вистачає. Це було розраховано на весь Радянський Союз. Ну і нових розробок вони там збиралися зробити А п'ять, А сто літак, но щось у них там не доходить до цього, вони все переносять, переносять. І єдине, що вони змогли зробити, це вони модифікували ці А п'ятдесят до рівня А п'ятдесят У. Ну, там функції ті ж самі, більша кількість екіпажу, тому що самого радіотехнічного обладнання стало менше, інша елементна база, там е, убрали ці екрани, як старі радянські телевізори, і поставили там плоскі екрани. От це все, що у них там змінилося. Те, вартість цього літака від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот мільйонів доларів, але ще раз наголошую, що персонал там дуже дорогий, це на на підготовку цих фахівців там пішло не одне п'ятиріччя.
Те, що стосується Іл двадцять два, то це командний пункт. Взагалі Іл двадцять два – це літак, який був зроблений на базі Іл вісімнадцять, який літав там шістдесяті, сімдесяті, початок вісімдесятих років. Дуже далеко, їх була дуже велика кількість, дуже надійний, дуже простий, простий в експлуатації, простий в пілотуванні. Ну, така машинка-лялечка за, за тих часів. Так ось, цього літака вони зробили е, три, три версії цих літаків, які зараз літають, Іл двадцять два. Це е, один називається Іл двадцять два П П «Порубщик». Це постановщик помех по, по, по їхньою мовою. Е, він е, займається тим, що ну, просто е, засорює, засмічує, викидує всі радіотехнічне сміття в повітря країн, яких він там оглядає. А потім командний пункт Іл двадцять два М, який в цьому разі якраз був вражений. І це Іл двадцять два ретранслятор, який просто передає команду від операторів до різних літаючих об'єктів, літаючих апаратів, від дронів до ракет, літаків, гелікоптерів, таке інше. Ну, ракет, якщо їм потрібна від них якась інформація. От. Ну, що, що тут можна сказати? А, ну, цей літак ще триста, десь триста мільйонів доларів вартує. Тобто зараз вражено від там, шістсот п'ятдесяти до вісімсот п'ятдесяти мільйонів доларів плюс екіпаж. Ну, це, це серйозно.
Пане Костянтине,
Це ж дуже жирно. Це, і це ще такий, знаєте, такий удар по морді, ще такий пливок, тому що нормальні армії не дозволяють, щоб літаки такого класу, такого типу були знищені. Ну, знищувати <laughs> командний пункт, це май-, це майже як втратити прапор частини, да, де ти служиш. Це, це ж <laughs> після цього треба е, наголо голитися і мазати голову зеленкою, там, робити харакірі і таке інше.
А чи таке було коли-небудь в історії, пане Костянтине?
Ну, десь такого я, я не, я не знаю такого в історії, щоб такі літаки такого типу, такого класу, такого призначення були вражені. Тому я кажу, що це...
Ви гадаєте, після цього, що його застрелиться чи ні?
Ну, я... <laughs> ну, ні, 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 там, там, там нема ж честі, там нема духу, там все по-іншому, там не по-нашому.
пане Костянтине, а наскільки це значуща подія для Збройних сил України і загалом для нашої держави?
Ну, таке цікаве питання. Розумієте, кожна, кожен акт послаблення ворога, він дає нам нові можливості. Які саме будуть тут можливості, де їм скористатися, скористатися, фантазувати можна дуже багато, але ті, які <laughs> мають ці можливості, я вас впевняю, вони скористуються, ми будемо ще приємно це коментувати в ефірах.
Мгм. Але водночас, пане Костянтине, була інформація, зокрема, і речник повітряних сил заявив про те, що нібито цей Іл двадцять два все-таки дотягнув аж до Анапи. Як йому, на вашу думку, це вдалося і чи зможна його дійсно буде знову ж підняти на крила?
Ну, це досить там недавно з'явилася інформація, але я ще зранку казав, що я думаю, що він таки долетить. Чому? Тому що Іл вісімнадцять, на базі якого зроблено цей Іл двадцять два, це дуже надійна, проста машина. Це з того покоління от, Су двадцять п'ять, який там б'єш, б'єш, він там весь в дірках, а прилітає. Це американський А десять Thunderbolt, який там і, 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 живого місця на ньому нема, шкура вся подерта, а він літає. Це Ан двадцять чотири, який зараз стає головним літаком російської авіації, тому що йому хоч і п'ятдесят там років і більше, але він літає, а все інше в них вже не літає. Воно вже ламається, воно вже стоїть, його там гальмують там в аеропортах, вони там вилітати не можуть. А Ан двадцять чотири, він так, ця, ця бригада Ан двадцять чотири, <laughs> вона нікуди не дівається вже стільки років. І я думаю, що наші внуки ще будуть казати, о, Ан двадцять чотири це літак. Так от, Іл вісімнадцять, він з цього покоління, коли закладувались дуже великі ресурси на втомлену міцність. І це, ну, тому що її тоді рахувати не могли точно. Зараз її можуть рахувати там з точністю до одного проценту, а раніше так рахувати не було таких розрахункових схем, щоб так точно рахувати. Тому закладалась збільшена міцність. І е, ну, коли ракета, скажімо, з Петріота е, розривається, яка предназначена для знищення аеродинамічних цілей, вона розривається так, що там вилітає куча, ну, такої типу шариків, типу шрапнелі, яка е, дуже кучно летить, дуже м, точно, і вона е, зроблена таким чином, так продумана, так сконструйована, так розрахована, щоб вона е, цей об'єкт максимально е, ну, крушила, просто от, от фарш робила. Да? Тому я зразу сказав, що, скоріш за все, ці живучий літак вони не змогли, навіть наші хлопці не змогли там послати на дно, але розбили там все, що можна, коли це все проникає скрізь фюзеляж, через прибори обладнання і того персоналу, який там був, то це не може бути без жертв, це не може бути просто так. Ну і так воно, скоріш за все, і сталося, тому що він, мабуть, таки до Анапи дотягнув.
Мгм. Пане Костянтине, а скажіть, будь ласка, стосовно якраз ось цього персоналу, який був на цьому повітряному пункті управління, то хто це такі і наскільки, якщо вони дійсно там двохсоті чи трьохсоті, наскільки це буде вагома втрата для рашистів?
Ну, там персоналу може бути там, думаю, від п'яти до дев'яти людей, а от на радарі там десь, ну, чоловік, я не, я десь зустрічав цю цифру, пам'ятав її, але сьогодні там вже було десять ефірів, і я вже там <laughs> не такий свіженький. Там чи то дванадцять, чи то вісімнадцять людей, ну, операторів саме. І раніше було менше, а зараз вони збільшили за рахунок того, що виконали багато там шкафів, апаратури, то вони збільшили кількість для того, щоб, ну, виконувати е, більший обсяг роботи. Ну, плюс екіпаж. Ну, тобто там в А п'ятдесят, там, мабуть, там десь до, десь до двадцяти людей, мабуть, буде. Ну, може, вісімнадцять, щось таке. А в Іл двадцять два там, мабуть, п'ять, шість, сім, отак от десь.
Пане Костянтине, цікаво.
Ну, це, ну, це персонал, це еліта, це, ну, найбільші фахівці, які, яких там за п'ять років не навчиш.
Пане Костянтине, цікаво, чи вплине ось це збиття А п'ятдесят і приземлення Іл двадцять два М, чи вплине ось ця ситуація на повітряні тривоги в Україні, чи поменшає, поменшають, власне, ракетні удари рашистів по території, зокрема, України, саме в мирних містах?
Розумієте, вони е, не орієнтуються на те, що коїться в нашому просторі. Їх задача тероризувати населення. Якщо б була задача вражати військові об'єкти, об'єкти інфраструктури, то це б треба було готувати не так, тактику ракетну не таку приймати. А те, що вони роблять, то у мене таке враження, що вони там по шухлядкам збирають залишки цих різних видів ракет, і оцей широкий асортимент, це таке меню, вони нам пропонують не тому, що вони такі багаті, а тому, що вони такі бідні, що у них оце те, те, що залишилось, то й можуть зробити. Тому що е, от перша ракета, двадцять, тобто перша атака, яка була двадцять дев'ятого грудня, вона була, ну, така, як, на яку всі розуміли, що так вона повинна й бути. Тобто йдуть шахеди, виснажують трохи там П П О е, малої і там мобільні групи, малої дії, малого радіусу дії, і там трішечки середнього радіусу дії, потім йдуть крилаті ракети, виснажують середнього радіусу дії, виснажують трохи, там забирають щось у Патріота, сподіваються, що там буде, е, повинно бути витратити час для того, щоб перезарядити Патріот, і в цей час там влучають кинжалами, щоб розбити П П О, добратися до стратегічних об'єктів, роз, зруйнувати там заводи, які виробляють військову продукцію. Ну, це було б якось розумно, да? Але це було тільки двадцять дев'ятого грудня, вже з другого там все пішло інакше. Вже було не двадцять, то дев'яносто п'ятих, їх вже було там шістнадцять, потім їх стало, восьмого і стало одинадцять, і от цим, цієї кількості вони крайню атаку робили одинадцятьма літаками. Але тоді вони запустили щось там двадцять чотири ракети, а цього разу дванадцять крилатих ракет. Тобто їх явно не вистачає. І вони зараз використовують велику кількість балістики, але ця балістика, з чого вона состоїть? Вона, це ес чотириста, ес триста і це Х двадцять два, це старі протикорабельні ракети, які, ну, їх система наведення, можна сказати так, що вона така плюс-мінус один кілометр. Вона так і була розрахована, вона не була розрахована, що вона буде більш точніша. Тому втрата А п'ятдесят і Іл двадцять два, я не розумію, яким чином вона може вплинути на рішення е, тероризувати чи не тероризувати наше населення, не доводити його там до важкого психічного стану. Ну, не доведуть, але все одно, все одно неприємно.
Тож дякуємо, пане Костянтине, за коментування цієї позитивної і дійсно історичної ситуації для України. Отож, Костянтин Криволап, аналітик та авіаексперт, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре і тримаймося.
На все добре, дякую вам.
Дякую.